Відновили тинькування переднього фасаду в історичному вигляді молочно-шоколадного кольору, а також автентичну оздобу з ліпнини. У Вінниці завершили реставрацію пам'ятки архітектури «Пошта», що у середмісті. Називають її ще «Шоколадний будинок». Відтепер тут будуть офісні приміщення Вінницької торгово-промислової палати, каже її президент Олександр Дідик. Реставраційні роботи розпочали торік. Спершу вивезли сміття, укріпили фундамент, перекрили дах. Далі підрядники зробили міжповерхові перекриття та сходи, встановили вікна та відреставровані вхідні двері. Вартість ремонтних робіт Олександр Дідик не озвучує, бо це комерційна таємниця. Усередині, каже, приміщення сучасне.
В такі стислі терміни, не більше півтора року, зуміли повністю відновити будівлю, відновити її первозданний стан, причому застосовуючи новітні технології, енергозберігаючі технології, які дають можливість створювати гарний клімат для людей, які працюють всередині будівлі.
Будинок зведено на початку ХХ століття у стилі модерн, розповідає головний архітектор області Олександр Рекута. На першому поверсі була поштово-телеграфна контора, на другому мешкала родина Ваксманів. Після Другої світової тут була пошта, звідси і назва пам'ятки. Після будівництва приміщення на Соборній послуги зі зв'язку почали надавати там, а ця будівля 30 років стояла пусткою.
Підняті були всі архівні матеріали, які стосуються цієї будівлі, і автори проекту, товариство МУР, зробили дуже таку детальну, дуже чітку і правильну роботу по реставрації пам'ятки архітектури. Серед всіх інших об'єктів в місті Вінниці це, напевно, найдостойніше виконання.